І так, відео борща ви вже, може, подивилися. Якщо не подивилися, воно в описі під відео буде, чи десь отут буде влітати посилання. Так що зараз будуть млинці. Рецепт класний. Млинці можна заморожувати, можна зберігати в холодильнику, потім витягнути, щось з них закрутити і зробити налисники. Можна самим їсти, вони не рвуться, вони класні, еластичні і дуже-дуже-дуже смачні. Головне дотримуватися, власне, відповідно рецепту, як я його дам. І тут буде також корисний рецепт борща, який відео я закинув в також сьогодні. Разом з цим вони там, не знаю, яке перше, яке друге, якщо заглянути в список відео. І чим вони пов'язані, що це на чому варився борщ, з цього перемеленого буде начинка моїх налисників. Так що сідайте позручніше, ставте ком... ставте вподобайку, пишіть коментар і нажимайте на дзвіночок. І будете завжди в курсі, що я готую. Так що я вперед готувати. Як завжди, що, чого, як і скільки в описі під відео. Яйця я вже розбив. Ну, вони мають бути, ну все має бути, запам'ятайте, щоб не було холодним от прямо з холодильника. Там витягнути за годин-дві до приготування молоко, кефір. І яйця також треба витягнути. Вливаємо наш кефір. І воду буду міряти такими ж самими кружками. Вливаємо молоко. І в горнятку, де був кефір, якраз виполоскати, вливаємо воду і додаємо майонез. Ну, я вже приблизно знаю, скільки це треба. Ви можете міряти ще ложками. Всипаємо сіль. Ще трошки. І зараз можна додати цукор. Ну, можна додати його і пізніше. Якщо робите солодкі, то додавайте чуть пізніше. Цукор вже в тісто перемішане. Цукор сильно рідить тісто і тоді може піти більше борошна. Краще цукор додати вже після борошна і там тоді ложечку підсипати, якщо потрібно буде. І так я збиваю міксером. Можете це і вінчиком вручну робити. Ну, скоріше. Міксер скоріше. Так що і планетарним можна. Коротше, чим хочете. Мені подобається, коли ці млинці такі гарного такого жовтого кольору. Я додаю от таку неповну пів ложки, пів, неповну пів куркуми.
І ще раз все міксером перекалапуцюємо. Борошно просіяне вже. І на цю порцію всього пів чайної ложки розпушувача. І знову все перекалапуцюємо. І тільки тепер вливаємо нашу олію. Олію беріть без запаху. Ну, типа, звичайна рафінована олія. І ще раз все перекалапуцюємо. Перевіряти консистенцію. Занурили ложку, ложку витягнули. Якщо поверху ложки така от гладенька, ідеальна текстура, нічого не видно ложки за нею, типу, все вкрите тістом, значить консистенція млинців, налисників ідеальна. Тісто готове. І це тісто, так що треба хоча б хвилин десять-п'ятнадцять, щоб воно постояло. Мені колись розказали взагалі секрет дуже класних млинців, солодких, правда, не знаю, чи воно із солоними теж так діє, но е, ці кондитери, які це готують, вони з вечора це тісто замішують на млинці, ставлять в холодильник і вже аж зранку тоді подають свіжо спечені вже з цього тіста, яке цілу ніч настоювалося. Я так теж пробував і скажу вам, різниця є. Звичайно, вони не рвуться, вони ніжніші, класніші, ну... Так що хоча б на хвилин п'ятнадцять-двадцять залишайте тісто, щоб воно постояло. А зараз нам треба обсмажити отаких чотири невеличких цибульки. Дві більших, там, три чуть більше, ніж таких середніх. Коротше, чотири цибульки в мене вони невеличкі. Ну, не маленькі, але й невеликі. Менше середньої. Нарізаємо абсолютно довільно, воно буде все молотися на м'ясорубці, тож фіг різниця, як вона нарізана, аби засмажилася. Та й смажимо, поки не буде гарна золотиста наша цибулька. Ну і будемо вже приступати до смаження самих наших млинців. На сковорідку капаємо чуть-чуть олійки. Розмазуємо її по нашій сковорідці. І в кого гарна сковорідка, вже в ній впевнений. Там, е- змазувати тільки от перший раз і все, потім не потрібно. Хто там, сковорідка така не дуже, чи що, можна взяти, якщо це не солодкі млинці, розрізати цибулю впоперек, ну, по, по половині, вмачувати цибулю в олію і протирати сковорідку. Це ще буде додавати класного такого легкого смаку цибулевого. Або куском сала промащувати. Це можна і солодкі тоді. Ну, зараз перевіримо, як там кажуть, перший Млинець, чи буде, чи не буде, в мене останнім часом завжди перші виходять, прям гарні і не треба викидати. Все, як вже чуть-чуть там починає дим іти з нашої сковорідки, значить вона вдосталь нагріта. Беремо наше тісто і розливаємо гарно по всій площині. І смажимо по декілька, там буквально секунд з кожної сторони, це не треба пересмажити. Ну, там, я дораховую до десяти, і в мене млинець готовий. Ну, провірка. Та-дам! Млинець класно перекинувся, так що перший вийшов. І все, тепер так смажимо, поки не досмажимо, і за той час ще дивимося за цибулею. Така гарненька в нас ця золотиста цибулька. Вже можна виключати, або ще буквально хвилин три-п'ять можна її на маленькому вогні посмажити. Я ще буду чуть-чуть смажити, ви на такому етапі вже можете виключати. Я люблю цибулю дуже гарно зажарену. В кінці, як бачите, в нас прекрасні виходять. Кількість борошна я приблизно написав. Ви дивіться по тому, я показав, яка має бути консистенція готового тіста. Такі класні млинці виходять, бачите? Еластичні, не рвуться, не тріскають. Ну, коротше, класний рецепт. Підходить він в основному більш до соленої начинки. Солодкі я їх не пробував. Ну, майонез, не знаю, як воно там зі солодким буде поєднуватися. Ну, я їх готую тільки на таку начинку, якусь там лівер чи щось таке. Ну і начинка буде, вам прийдеться дивитися відео з борщем, бо тут начинка на основі цього, з чого варився рідкий борщ, і з чим я буду подавати ці налисники. А начинку ви можете використовувати абсолютно любу, яку хочете. Ну, будь-що, що є. Капуста тушена, там, лівер, гречка з грибами, рис там з чимось там. Ну, коротше, все, що є. І починаємо ми змелювати, власне, з цибулі. І, і я ще добавлю отак чисто від себе. Я це в рецепт не буду включати. Можете теж додати, можете ні. Я люблю чуть погостріше. Ну та і все, і мелимо все решта. Картоплю, перчик, гречку, м'яско, все, що було у борщі. І так, тепер нам треба подобавляти все змололи, подобавляти спеції. Я напишу так норму, як є, а я додаю чуть побільше. Сіль, сіль за смаком додавайте, скільки там хочете.
І я ще додаю таку домашню спецію, це перець з базиліком і цибулею. Ну, продається такий перець, чесник, базилік, така італійська спеція готова. І все гарно перемішуємо. Готово. Завдяки того, що цибулю ми з жиром давали, де цибуля смажилася, фарш не буде сухий, він гарно такий не розсипчатий, гарно кубки тримається, гарно буде його розмазувати по налиснику. Так що приступаємо до формування налисників. Ну все, готово. Тепер скручування накладаємо на один краєчок, трохи начинки. І тепер робимо отак, отак. І завертаємо нашого налисничка. І так скручуємо всі. І ще й один млинчик залишився. Ну, ще в процесі декілька в мене з'їлось. І от така купка виходить. Гарненьких. Ну, коротше, вже посмажу вам, покажу, як смажу. Можна і так смажити, просто на сковорідку покласти. Ну, мене так провчили смажити в яйці. Ну, типу в клярі. Так, я трошки млинців заморозив. І, власне, от це млинцеве тісто е, ще дуже класно, власне, підходить для заморозки. Це в однакових пропорціях вода, кефір, молоко. Ви можете в порцію готувати, звичайно, меншу, там, чим на літр всіх рідин. Але воно дуже класно заморожується. І зараз я покажу, як от мене там з дитинства навчили млинці подавати. Їх, звичайно, можна обсмажувати такими от, прям зразу на пательню і жарити. Але я смажу їх в яйці. От тут в мене чотири яєчка невеликих, їх скалапуцюємо. Гарно скалапуцькали. Можна чуть підсолити, я не солю, бо в мене достатньо солоне саме тісто і начинка. Ставимо пательню, даємо чуть-чуть олії, ну так, як чуть-чуть, там дві столові ложки хватить. І будемо обсмажувати. Кидаємо в це яєчко наші налисники. Чуть менше середнього. Обвалюємо нашого налисника в яєчко і цим швом, згибом, як там правильно, от цією частинкою загнутою, викладаємо униз. І так робимо з усіма. Газ чуть менше середнього, як я казав. І обсмажуємо до гарної золотистої скориночки.
Отак, смажимо до такої скориночки. Як бачите, газ невеличкий, вони собі гарно просмажуються, і щоб всередині були тепленькі, смачненькі. Отак. Ну, приблизно по чотири-п'ять хвилин з кожної сторони. Така красота виходить. А так я їх подаю із борщиком. Так я їх зазвичай готую. Це ж якраз що з борщу лишається, іде на налисники. Бачите, які класні, багацько, м'яска всередині. Собі не жалійте, це ж не магазинні. Так що всім мирного дня. Дякую, що завітали. Заходьте почастіше на канал, нажимайте на дзвіночок, і ви будете в курсі все, що я готую. Слава Україні і до зустрічі!